Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні відео буде недовге, коротеньке і більше не, не малювати ми будемо сьогодні з вами. Я хочу вам е, таку інформацію вам дати. Е, питання у нас в тому, чи є білий в акварелі і чи доречно його використовувати, цей колір білий в акварелі. Скажу так, що і чому це питання я, я зараз підіймаю і хочу вам його, скажімо так, розкрити, щоб ви е, ну, якби розуміли, да, що таке акварель і як е, нею е, правильно малювати, в чому її цінність і в чому її відмінність від, від інших фарб. Скажімо так, акварель – це, ну, мабуть, одна фарба, в якій нема білого кольору. І я просто бачу зараз тенденцію, ну, ось, ну, це вже довгий час це все ну, триває, що виробники фарб акварельних, вони вкладають у коробочки фарб, вкладають білий колір. І я б це бачу у фарбах своїх учнів, і мені все важче і важче і важче їм розповідати, що білого в акварелі не існує і він їм не потрібен як такий. А вони, ну, у них же ж логічне питання, так а чому він, ну, тоді є у фарбах? Я, я зараз і це розповім, чому він є у фарбах, але так дуже коротко, що таке акварель. Акварель – це фарба, вона е, прозора, і вона на основі води. Ви її розчиняєте водою, і ви її, е, це не криюча фарба. Ви не можете перекрити, наприклад, темний колір якимось, наприклад, світлим кольором, як це ми можемо зробити в гуаші, там, або в акрилі, або там олійному живо, ну, там, фарби олійні. Да? Акварель, вона цінується тим, що під шаром фарби, да, акварельної, ми бачимо з вами папір. І, до речі, білий колір, бі, білий колір нам заміняє білий папір. Ми використовуємо світлоту кольорів за допомогою води. Тобто, хочемо ми зробити фарбу яскравіше, ми, ми додаємо води менше в колір, і він у нас буде насичений. Хочемо зробити його світлішим, тобто е, ну, таким слабішим за насиченістю, ми більше води. Це, як знаєте, у вас є яблучний сок, сік, і він у вас концентрований. Ви можете випити його, е, скажімо, такий ось дуже солодкий, да, і, і такий, е, значить, е, ну, такий сік, ядрений такий сік, да? А можемо його розчинити водою навпіл, його буде більше, і він буде не такий вже у нас буде концентрований. Да? Так само і з кольором. Дуже просто. І, і сама назва акварель, аква, вода. Да? Тобто у нас використовується вода для, для регулювання насиченості кольору. І в останній час, навіть це вже років десять, а то й більше, Виробники фарб використовують такий прийом, як, як вони починають ліпити в акварельні фарби, ось бачите, білий, білий колір. Раніше цю ячейку залиша-, залишали пустою. Зараз її заповнюють білим кольором. Для чого? Це бізнес. Це, любі мої друзі, це бізнес. Е, вигадали таку якусь білу гамулу. Це, ну, назвати цю, цю білу фарбу, наприклад, якщо це біла гуаш, то вона криюча фарба. Ви можете нею щось взяти так і покрити. Це ви будете ляпати цю фарбу, і вона так, ну, як соплі. Від неї користі, ну, ніякої. Це, ну, ну, тільки там такі вже, знаєте, майстри акварельні, вони там десь можуть, ну, використовувати ці соплі для яких там таких нюансів, але це, це тільки знають майстри. І виходить, що діти збиваються з принципу малювання акварелі і починають малювати акварелью як гуаш. А ви ж, ви ж помічаєте, що, е, значить, акварель, ну, у нас є, ну, ну, ці ячейки ці, да, вони маленькі дуже, бо вони розраховані на те, що ми будемо довго їх розчиняти водою і будемо малювати. Гуашеві е, банки великі, ну є ще менші, але вони більше, ніж усі ячейки, тому що розход фарби йде більше в гуаші, тому що ми гуашу ми не розч-, ми її не, ну, не розчиняємо водою, ми її мажемо, ми робимо, ну, такі густі мазки і використовуємо там білий для того, щоб висвітлити колір. А тут виходить отака якась, значить, е, така якась жижа біла, да? Для чого її кладуть? Я ще раз кажу, бізнес. Ви собі уявіть, що поклали в цю пусту ячейку білий, ну, цю білу цю жижу, зекономили на якомусь іншому кольорі, на коричневому, на червоному, на жовтому, на синьому, на будь-якому. Зекономили. А ви заплатили за цей колір, за білий, ви заплатили у, в ціні за цю е, коробку фарб. Ну, от, наприклад, ця коробка у нас коштує, тут у нас скільки тут кольорів у нас десять, вона коштує сто гривень. Ви заплатили за одну ячейку цю білої жижі десять гривень. А вони зекономили на будь-якому іншому кольорі, на фарбі. На дійсно фарбі. А це у нас підстава. Я ще хочу вам сказати, що це взагалі злочин. Тому що коли вони роблять отакі бльосточки, ніколи не пок-, не купуйте своїм дітям для навчання малювати оці, оці з бльостками. Це взагалі треш. Це взагалі не, не про малювання. Це про що, про будь-що. І, до речі, якість цих кольорів, хто, хто їх купував і вже їх пробував, вона, вони такі якісь бліді, ненасичені. Там цих бльосток майже не видно, там, ну, е, треба їх дивитись там якось на світлі. Тобто це якась іграшка. Але за це вони, ну, беруть гроші.
Тому який, ви, е, який висновок? Ось, наприклад, ось бачите, ось у мене ось, ось фарби, у мене тут білого немає. Хоча і виробники Роса, ну наші українські виробники, вже починають використовувати і вже давно це роблять, вони можуть класти білий колір сюди. Ось, також, скажімо так, заробляючи на цьому. Ви уявіть собі, якщо випустив виробник таких, ну, мільйон упаковок, ну, скажімо так, на кожній, і ви на оцій білій жижі мільйон помножте на десять гривень, це буде десять мільйонів на білій жижі, на оцій, яка вам зовсім не потрібна. Тому що, в принципі, малювання аквареллю її немає. Ось і все. Я зараз не хочу там, ну, там образити виробників, виробників фарб, ось, акварельних, акварельних. Але я, я за істину, щоб ви розуміли, тому що діти плутаються і вони не можуть якби збагнути, да, оцей принцип акварелі. І мені дуже важко десь там, якби там, ну, там угледіти. Я їм розповідаю, що необхідно ну, там, водичкою, да, висвітлити, а вони це роблять на автоматі білий. І цей, і цей білий, він не дає е, е, прозорості. Ви можете е, проекспериментувати, взяти фарбу, якщо у вас вдома є така акварель, де є оця біла жижа, ви можете її розчинити, взяти і покласти її на папір. Вона не буде світи, е, папір не буде світитися під нею. І криючого ефекту у цього білого також не буде, як, наприклад, у білої гуаші. То питання, а навіщо це нам, ну, нам це втюхують, да? Ось. Ну і, як би так, роблячи такий підсумок, і ще раз наголошую, що акварель, її е, принциповість, її е, принципова відмінність, ця, ця родзинка цієї фарби, це її прозорість. І, і, скажімо так, акварельні роботи, їх оцінюють по їх чистоті кольорів, е, прозорості кольорів, чого не буде в гуаші. Ну не може, бо це різні фарби. І там білий, це да, це королева е, фарб. Через неї всі йдуть у ці заміси. В акварелі у нас залівочки і це вода. Ми регулюємо світлоту водою. Тому і е, прохання до вас, коли ви будете бачити, що там є білий колір, ну можете пошукати зараз акварель, де нема білого, якщо ви вже, ну, зараз вона майже всюди, бо це, я ще раз кажу, бізнес гроші. То, якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчилася, чи ви навчилися, да? Заклеїте той білий, чи ви виковарите його взагалі, щоб його не було, залиште чисту ячейку. До речі, раніше у фарбах залишали оцю чисту, ну, ячейку, там, ну, щоб туди можна було водичку там якусь налити. Залишали. Зараз це заповнюють. І уникайте оцих усіх бльосточки, от це все, це нам нікуди не потрібно для живопису. Це все іграшки. Для малювання це не потрібно.
Дякую всім за увагу. Бачите, хотів коротко, але вийшло на десять хвилин. Малюйте і знайте, що акварель і її особливості, ми ще будемо її розбирати, цю фарбу. Дуже цікава фарба і складна, але красива. До побачення, до нових зустрічей.